Підловив на таких каверзних питаннях. Окей, я, я поняв логіку цього шоу, мені треба мислити нестандартно. <laughs> Да, якщо, якщо тобі ну, нужен дота консультант, ти дзвониш Мелоді.
Друзі, всім привіт і вітаю вас на п'ятому випуску шоу «Руйнівники міфів».
Your middle tower's taking a beating.
Ми продовжуємо з гравцями і тренерами команди Натус Вінсере з'ясовувати цікаві і незвичайні ігрові механіки. І сьогодні у нас у гостях NEFRIT, офлейнер команди Натус Вінсере. Дмитро, доброго дня.
Вітаю всіх.
А, друзі, який концепт нашого шоу? Я розповідаю якийсь міф, наш вельмишановний гравець намагається зрозуміти, це правда, чи це неправда, чи це так працює, чи це так не працює. Ми знаходимо якісь особливі дуже механіки і закликаємо вас, якщо вам подобається формат нашого шоу, бо це вже п'ятий наш випуск, попереду ще може бути дуже багато нових, бо дота дуже різноманітна гра, поставити лайк до цього відео, залишити тут будь-який коментар і підписатися на канал GG.Кіберспорт на Ютубі. А, що, давай тестувати наші міфи. І перший міф звучить: ти у нас, я наскільки знаю, і гравець офлейн позиції, і гравець керрі позиції, тобто у тебе пул героїв насправді має бути, мені здається, величенький, так?
Ну, так. Щось, напевно, я е, втратив, але так.
Ну що, перший міф такий. Трол Варлорд тридцятого рівня з Аганім Шардом і п'ятнадцятьма стаками фервору може дати дві атаки із Silver Edge, повісивши ефект виснаження по двом ворогам одночасно. Ну, тобто дебаф Silver Edge.
Угу.
Міф чи ні?
Це шардом повісить лів, лівін цей ефект на, на двох.
Так, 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 так.
М-м- мені здається, це міф.
Мені здається, це міф. Ну, давай перевіряти, виходить тоді.
Го, го тестити. Е, тридцятого левела.
Угу.
Е, Shard, Silver Edge, так?
Так, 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 так.
Е, це все. Допустимо.
А, і максимальна кількість стаків фервора. Ну, тобто, можемо там якийсь attack speed взяти, якщо хочеш, то можемо і не брати.
Ага.
Як зручніше.
Так. Ой, тут. Візьмемо шардик. Е, так.
Your middle tower might need a little attention.
Ем.
Як тобі взагалі зараз троль? Гарний герой?
Я думаю, в не кожному драфті, але якщо ти гравець хороший на тролі, ти можеш солити каточки. Це ситуативний. Сноуболити з, з ліній і, напевно, versus драфтів, які тебе мало кайтять.
Угу, угу. Так, ну що, давай тестити?
А, давай тестити. Silver Edge. Level побільше зробимо і даємо ще арморчика.
Що да, да.
Так, у нас же там немає ніби, да, ніяких талантів, тільки один на attack speed на Стервора, здається, є.
Так. Так. І тепер мені потрібно жмакнути і вдарити.
Да.
Ага. Окей, я, я поняв логіку цього шоу, мені треба мислити нестандартно.
<laughs> По-різному, по-різному буває.
По-різному, по-різному.
Але, слухай, це... Я не знаю, наскільки це корисно в ігрових ситуаціях, але троль тридцятого рівня ніби це не супер рідкість. Не знаю, наскільки Silver Edge на ньому зараз збирається.
Silver не дуже популярний item, але якщо, наверное, в мету війдуть герої по типу Брістлбека, це, цей item впливає.
Ну, якщо граєш, прикинь, ти граєш там умовно в лейті проти Брісла зі Спектрою, і тут ти можеш просто по двох break накинути, це ж ніби
Ну, ну, це, це дуже неплохо є.
звучить хайпово, скажімо так. Угу, угу. Ну що ж, перевірили, і у підсумку це не міф, це дійсно працює так, друзі, користуйтеся на тролі. Е, можливо, це не супер розповсюджене, але у нас бувають набагато більш теоретичні ситуації. І от, наприклад, міф номер два, це якраз та сама супер ситуативна ситуація. Бейн тридцятого рівня з усіма талантами, Хандою, Аганім Септром, трьома Divine Рапірами і Сенджин Кая нанесе сім тисяч шкоди манекену в демо-лобі. Міф чи ні?
сім тисяч шкоди.
сім тисяч шкоди. Ханда, Аганім, три рапіри, Санджанкая і чи буде сім тисяч шкоди, чи ні?
Ханда, Аганім, так. Дай мені уявити це.
Ну, build такий виходить, знаєш.
Три. Е... Amplify мені потрібно вмикнути. І Ханда. Це все, так?
Так, да, да. Дивись, мова, я, я вибачаюсь, на всякий випадок, це ми, ми говоримо про саме ульт, про Fiend's Grip, що він нанесе.
тридцять level. А, ульт.
Да, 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 вибач, я трішки не уточнив. Нам потрібно саме перевірити, чи буде працювати Fiend's Grip і скільки демеджу він взагалі в такому випадку дасть з хандою і всіма ніштяками.
сім тисяч.
Ну це...
Ні, якщо це цифри, якщо це цифри, то напевно ні. Якщо це без підвоха, це цифри, це. Я я, я, я вважаю, я вважаю, це не все.
Може бути.
сім тисяч це якось забагато.
А скільки, скільки ти думаєш нанесе? Скільки думаєш нанесе?
Mm. Ну і Аганім це. А, дев'ять секунд.
Чекає Сенж.
дев'ять секунд.
Чекає Сенж.
І Sky, окей. Sky Ascension дев'ять секунд.
Ну це максим, максимальний amplify, який може бути просто на single spell, мені здається, зараз.
Ну так, це за винятком нейтралки, maybe. Е, дев'ять секунд з Ханди це, наприклад. А рапіру, напевно, є, є Є смисл робити на одну на Amplify, а одну, а другі на Damage, щоб ханда, чи всі на Amplify? Ми, напевно, наверное, всі на Amplify сильніше, десять секунд. сім тисяч сто п'ятдесят десь. Ні. Напевно, вважаю, що...
Думаєш, не буде?
Напевно, вважаю, що чотири-п'ять максимум, мені
Middle tower might need a little attention.
Ну, давай перевіряти.
здається.
Давай перевіряти. Мені теж здається, що сім це, це звучить прям, ну, супер багато.
It is getting smashed all to hell.
А. Так. Це Ханда?
Tower might need
Е... Нанесла стільки шкоди в началі. Ні, п'ять тисяч.
Ну, да, здається, що Ханда. Ну, це все, все одно дуже багато, <laughs> насправді, п'ять тисяч сто сімдесят п'ять.
п'ять тисяч. Так, так, це багато. Я, я, я спочатку здивувався, це Ханда прокнула, а далі я думаю, окей,
middle tower is getting beat.
Угу.
ультимейт вже не так сильно дамажить.
Якщо б Ханда могла прокнути, напевно, два рази, да, за ульту, можливо, б сім ка б воно і пробіло.
Так, так, звісно, звісно. Це, можливо, і вісім було б.
Middle tower might need attention.
Ну що, друзі, виходить міф, Бейн стільки пробити не може.
I wouldn't worry about it, though. It's not no,
Міф номер три. Темплар Асасін за допомогою псіблейдів може наносити шкоду крізь ефект від Ghost Скіптра, якщо буде денаїти Observer Ward чи свою трапу. Міф чи не міф?
Щось, щось таке в мене в мозку є. Е, що я грав колись на Темпларці і, можливо, пробивав Ghost. Якщо я, напевно, скажу, що е, Темпларка може це зробити.
Давай, давай подивимось, давай подивимось.
Бо затестимо.
Ну, мені здається, з, дена... з денаями у неї, з псіблейдами всякі можуть бути реально приколи.
As the temple requires.
Так, в Ghost е, через... Е, чуть damage дадим. Так, і Ghost.
Revelation.
Так, може.
Цікаво, до речі, чому саме так спрацьовує.
So be it.
Ти ж, по ідеї, ти ж, по ідеї, просто в ghost, якщо б'єш через, наприклад, там, кріпа чи чогось такого, ти не будеш пробивати, правильно, ghost?
М- а, ну, Гота затестимо так.
Readily. So it is revealed.
Пробиваю.
А, воно просто пробиває в будь-якому випадку через псіблейд.
Так, це, це pure damage. Я думаю, це, напевно, через те, що це pure damage.
Окей.
Це, це вважається так.
Окей, тобто виходить, виходить, що це працює не тільки з денаями, це працює взагалі, так що якщо бачите таку ситуацію, у когось є ghost, можна добити, користуйтеся, друзі, і виходить, що це не міф.
I can't hide.
Mm.
А, отут у нас цікава механіка описана, я не знаю, можливо, дивись, її можливо понерфили, але я пропоную нам з тобою затестити. Спектра, яка кинула Spectral Dagger в антимага, але при цьому dagger в польоті чіпляє союзника антимага під контрспелом, створить п'ятдесят ілюзій антимага біля спектри. Міф чи ні?
Mm.
Напевно, міф, тому що п'ятдесят це багато, і. Хоча моя логіка працювала так, що це, е, що counterspell е, не, не потрібен, е, як, як сказати, не, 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 не должен працювати на, на ходу, але це counterspell антимага самого, і як це дота вважає, мені дуже цікаво.
Угу.
Але я, напевно, скажу, що це міф.
Ну, давай спробуємо.
Го тестити, го тестити.
Давай спробуємо.
О.
А, ну бачиш, тільки...
О, о, так.
Скільки? Ти бачив, скільки там було ілюзій?
Там. Так, це, напевно, штук вісімнадцять, maybe. Але.
Нам, нам треба Тараску їй давати, бо вона там інакше згниває максимально. Це що за...
Так.
Що, що... Скільки там ілюзій було? Що це за механіка взагалі така? Це баг якийсь, я так розумію?
Це, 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 це дуже дивний баг, якщо, якщо чесно.
Ну, його і відтворити доволі нелегко, скажімо так.
Так. Ну, мені, напевно, здається, це не п'ятдесят, але десь двадцяточка, певно, є.
Ну, коротше, друзі, якщо бачите спектру <laughs> і ви на антимазі, беріть shard і оці от приколи. Е, мені здається, знаєш, якщо це трапиться в реальному тімфайті, то там просто ці ілюзії можуть бійку перевернути насправді. Вони ж дуже багато демеджу дають.
Так, так, так. Це дуже було.
І ману випалюють повністю. Коротше, виходить, що, ну, можливо, і міф про п'ятдесят ілюзій, але ілюзій багато дуже створюється. Так що, поки є така можливість, користуйтеся, це не міф. А, наступне ствердження. Нейтралка Defiant Shell може ігнорувати ефект від ухилення на будь-якому герої, що гарантує сто відсотків зворотню атаку, навіть якщо ворог промахнувся по вам.
Так.
Ну, тобто, чи ігнорує ефект Evasion Defiant Shell, чи ні, чи ти даєш зворотню атаку в будь-якому випадку, навіть якщо ворог промахується.
Е, так, мені потрібно, у мене є Defiant Shell, так?
Угу, угу.
І в чому суть міф?
А, чи, чи ти даєш, типу, контртичку, якщо на тобі сто відсотків evasion, припустимо?
Ага.
Ну, типу, якщо ворог промахується, чи ти
А, думаю, дум, думаю, це не міф. Думаю, даєш.
думаєш, це так працює? Давай пробувати.
Да, думаю, думаю, фантомку це буде.
До речі, а у, легі... а у легіонки це як працює? Ти даєш, навіть якщо по тобі місують?
А, думаю, думаю, да. Це взагалі дуже прикольна шмотка, і на Дарксірі з Аганімом це саме, саме, саме цікавіше, коли ти...
Угу.
О, він тобі дає тичку з інвіза, да, він тобі дає тичку з інвіза, а ти йому панч просто е, запихуєш.
Normal punches, типу, да?
Це е, проти Ріки у мене таке було.
Прикольно.
Так, це Phantom Assassin, талант візьмемо. Візьмемо Evasion.
Ой, тут дев'яносто вісім.
Ну, я думаю, непоганий, непоганий шанс, що ми затестимо, можливо, навіть з першого разу.
І нейтралка дев'яносто дев'ять.
Ну, єдине, що нам треба, нам, нам нейтралка потрібна саме Defiant Shell, бо інакше ми її не затестимо.
Напевно. А, так, так. Так, Divine Shell і. Чи спрацює, якщо в мене сто відсотків Evasion? Так.
А вона дала тичку у відповідь чи не дала тичку у відповідь?
Та ви на якусь анімацію кастанули, я такий не понял. <laughs>
А давай, а давай знімемо шмотки, щоб подивитися, як там ХП воно цей працює, щоб...
А, да, да.
Слухай, ну мені, мені здається, тичка була у відповідь.
Так. Так, є.
Є тичка.
Якщо, да. Ну, це. Це easy механіка для мене. Е, із-за того ж Дарксіра.
Окей. А, міф номер шість. Ember Spirit може вкрасти будь-яку руну, яку хукнув Пудж під час фістів, поки руна летить до Пуджа. Міф чи не міф?
М, Це, напевно, зв'язано, чи руна вже засчитується хукнутою. М, Напевно, мені кажеться, що може. От затестимо.
Ну, затестимо.
О!
О! Ну, з якого? З шостого-сьомого разу, але спрацювало.
Ну, так. Я думаю, якийсь Топсон може це і з той робити.
Ну, да, да.
З ним хайлайти були.
А я не знаю, там, там, там елемент, елемент рандому хоч якийсь є, чи ти можеш сто відсотків типу, якщо...
Мені, мені кажеться, що сто відсотків ти можеш це зробити.
Угу. А, наступний міф. А, Templar Assassin за допомогою псіплейдів може пробивати Resonant Pulse у Void Spirit, якщо атакує крізь ворожого героя.
All action is reaction.
Правда чи міф?
Flame lights the way.
Чи вона буде бити і щит не буде зніматися?
Fear not the forest.
Чи вона буде просто пробивати, я так розумію, взагалі, його Resonant Pulse? Тобто вона буде бити скрізь нього.
No path
Ну, скрізь.
Да, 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 да.
Баф буде, скрізь буде наносити.
Думаєш, буде пробивати, да, просто ще?
Е, думаю, це може бути така механіка. Мені, мені здається, так буде.
Ну, у тебе ж щит на phys damage, правильно, якщо я правильно
Destiny awaits us all.
Да, щит на фіз.
пам'ятаю? І, і там у тебе true damage, тому я не знаю, як воно... Як воно має працювати, вже стільки таких змін.
Да, да, я вважаю, що це майже... У, у моїй, у моїй голові це майже сто відсотків буде так працювати. Ну так, пробиває.
Просто по ХП б'є, да?
Да. Сейчас ми damage, сейчас damage ще дадим.
Окей.
Desolator.
Other options are mere illusion.
In pursuit of the mysteries.
Ну, так. Мені потрібно ще демеджа.
I do not hesitate.
Так. Так, по ХП б'є.
Угу. А, коротше, прикол був в тому, що в одному з попередніх патчів вбило вс- ну, все ще в Resonant Pulse, хоча, по ідеї, по ідеї так не мало
Mm.
I walk
працювати. До речі, хто у вас в команді людина, яка приходить і така: хлопці, а що ви оце от робите?
Rest well. Your
А от ця механіка так не працює, а давайте ви щось...
Це Арман.
Your victory is not with
Це Арман сто відсотків, Арман знає всі механіки. Я тобі, я тобі більше скажу, коли ми чилили там після якоїсь квали, ми грали в гру, Арман казав, е, я знаю усі спели в доті, назви усіх спелів в доті, е, включаючи шарди.
On my way.
І, напевно, я зміг з Вікіпедії назвати там п'ять-шість спелів, які він не знає.
By my oath.
Тобто він знає шард Муерти, він знає ульт якісь Муерти, там. Тобто він, він не знав там.
Parting, parting shot якийсь там чи щось таке, да?
Да, то якісь там назви такі, що ти навіть уявити собі не можеш.
А на чому ти його підловив у підсумку?
with purpose.
Я його підломив на Аганімі Брюмастера е- і підловив на таких каверзних питаннях, як Primal Companion, так, так.
А як там Primal Companion, здається, чи щось таке, да? Не.
Це, до речі, я не здивувався, що ти знаєш, це такий рідкий гість.
Ну, ви ж... Мені здається, просто, знаєш, що це для коментаторів більш очевидно вчити саме назви спелів, ніж для гравців.
А, напевно.
А, ну, це по-перше. А по-друге, це все одно, знаєш, там, якщо мені, типу, запитають там всі спели якогось там Арквардена, чи, я не знаю, ну, треба якогось героя от знайти.
Do you think I'm not Call it a premonition.
От, наприклад, у Скай... Блін, ну, Скаймага теж, напевно, всі.
Скаймага, у Скаймага шард він теж не знав.
А, да, да, якесь у нього, якась, якась дивна назва, да.
Там, та, там дивна назва, і шард Скаймага це... Скаймаг і так рідкий гость, а шард Скаймага це ще рідше.
Коротше, Мелоді, Мелоді звучить як е, людина, з якою ми можемо провести наступний випуск руйнівників міфів.
Та, якщо, якщо тобі ну, нужен дота консультант, ти, ти дзвониш Мелоді.
Так, да.
Must be attentive.
Добре, міф номер дев'ять. Герой, коли знаходиться у стані або хексі під дією parting shot а у Муерти, скине ці ефекти в момент повернення безтілесного духу. Правда чи неправда?
I know it.
Mm.
Ну, типу, коли ти знаходишся в parting shot і Муерти, та, то е, після, після закінчення...
Ну, тобі, тобі стане духа чи стане мейн? Там якось так же механіка працює.
А, мені здається, стане main. Давай.
Стане мейн, і коли ти повернешся духом, мейн скін не стане.
Да, да.
Ну, якщо, наверное, користуватися логікою, що Клінкс може сам себе зіжрати в цьому спелі, то я, напевно, скажу так.
By my
Окей, давай тоді пробувати.
Мені здається...
Я не знаю, мені здається, знаєш, а, а оцей, оцей spell Муерти існує тільки для того, щоб, ну, всякі приколи з ним вигадувати. Я реально не сильно бачив, щоб, я, щоб він якось використовувався хоч раз корисно.
Так.
Ну, може, я не бачив всіх ігор з Муертою, але...
А Valve вони enjoyer, знаєш, вони люблять якісь спели додати і якісь, ну... Цей spell дуже такий рідкий, що вони самі, напевно, не знають, як механіка роботи. Це коли вони Лон Друїда міняли, знаєш, на універсали і так далі. Там е, стаки Сларка работають, стаки Манкі Кінга не работають.
Угу.
Е, спочатку Дарксір е, с, е, стінку е, робе, далі не робе. І це, знаєш, фікситься якось так.
Угу.
Е, щелчок пальця і фікс. Це не написано ніде.
Ну, коротше, якщо побачили десь, побачили десь, да, пофіксили.
Так.
Не побачили, ну, воно так буде.
Угу. Так, так, так. Побачили десь, пофіксили, так. Мені кажеться, це девіз Valve.
<laughs> Складно щось пофіксити, коли не можеш побачити це.
Так, мені. Так, мені потрібен hex. Потестимо з хексом. Там вже станом. Так, я даю цю штуку. І під кінець hex. Так, диспелить. І, напевно, з хексом це інший механік, його затестимо через стан. А мені здається, це також. Maybe це встроєний сильний dispel.
Ну, просто, типу, ти hard діспелишся, коли повертаєшся з доти, да?
Так, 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 мені кажеться, що це може бути така механіка. Так. Так.
Угу. Ну, виходить, що діспелиться. Це знаєш, може, для чого зроблено? Щоб, типу, гра не багалася ще сильніше, бо коли герой, прикинь, ти повертаєшся з цього parting shot а, а повертаєшся не ти, а дух, наприклад.
Не, не.
Там. Ну, чи якась, знаєш, така тема теж, і воно тупо діспелить все на всяк випадок. Щоб...
Я, я думаю, я думаю, так, це можливо є така логіка. Я б, я б не здивувався.
У підсумку... У підсумку, друзі, пам'ятайте, що на Муерті, коли ви бачите, що хтось використав цей parting shot, не варто давати якісь там Fiend's Grip и, хікси, довгі стани під кінець цього спелу. А, ну що, і останній, останній міф на сьогодні у нас снайпер тридцятого рівня із усіма талантами і п'ятьма divine рапірами і хандою наносить ті самі сім тисяч шкоди манекену за, за асасінейта. Правда чи неправда?
Е, п'ять рапір і ханда.
Ханда. Угу.
М-м, певно, правда.
Думаєш, буде сім, да?
Думаю, сім, можливо, й можливо, чуть більше.
А мені навпаки здається, що має бути там, ну, типу, ну, п'ять з половою десь, я б сказав, от якщо так на, на прикидку казати.
Думаєш, буде недостача? Ну, Бейн е, наніс ханди е, три тисячі п'ятсот самої ханди.
Угу. А, ну, слухай, тоді, тоді може і буде, да.
Снайперу нужно ікс два.
Тоді може і буде.
У нього було три рапіра, а у цього буде п'ять.
Так, потрібен снайпер тридцятого рівня.
Так.
Ага, п'ять рапір. Так, мені надо.
Слухай, а у тебе що? А що у тебе впливає більше на. У тебе ж і то, і те впливає на Assassinate, і spell damage, і attack damage, правильно, з Аганімом?
Мені кажеться, що за Аганімом тобі потрібен саме attack damage. Тому що воно. Ну, і так, і так затестимо.
Го і так, і так затестимо. Давай спочатку без Аганіма спробуємо.
Так. Аганім мені. А без Аганіма.
Давай, давай спочатку без, давай спочатку без спробуємо.
А, скільки буде? Шкода?
Да, да, да.
Без Аганіма, мені кажеться, що це, напевно ж, чотири п'ятсот Bane з ампліфаями. М Це, напевно, можливо, чотири буде. чотири вісімсот.
чотири вісімсот. Тепер давай пробувати з Аганімом.
Так. Я за Аганімом. Ну, мені кажеться, що навіть передамажу. Таланти. Талантів я ніяких немає. О. Стоп. А, вони вже міняли, так?
А да. Т, ну, на...
Стоп.
А, ну. Раніше ж просто. <laughs> Слухай, а, а мені здається, чи нам треба просто рапіри перемкнути на Amplification, ні?
Так, так, можливо, можливо, треба перемкнути. От затестимо так. Так, <laughs> слушай, слухай, да, без Аганіму у мене де може побільше було.
А, тобто воно ще гірше стало працювати, да?
It was standing, it stood, it smashed.
<laughs> Якась руїна.
Sunrise, sunset, it's the circle of life.
Стоп, а чому у нас. Я не поняв, а чому у нас з Аганімом стало менше демеджа, ніж було без нього?
Ну, це, це, це питання всесвіту.
А, до речі, воно тобі всі рапіри, да, уводить на cooldown, поки ти перемикаєш одну.
Так.
Не, ду- не дуже зручно, не дуже зручно.
Так, так, так. <laughs>
Прикинь, як в тімфайті можна було б там, знаєш, маючи три рапіри, тупо пере... як, як ці, як орби інвокера перемикати просто, там damage spell amplify, як П Т.
Угу, угу. Це було б жорстко. Так. Три шістсот, але я... Без аніме це ж було більше, так? Це ж не було баг.
Здається, да. Здається, да.
І ханда.
А, ні. Ну, ті самі три шістсот і було, коротше.
Ну, на цьому снайпері він видав чотири п'ятсот. Ну, чотири вісімсот, ми ж це бачили. <laughs> Це ж, це ж не баг.
Але, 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 але як він це зробив, ми, ну, зрозуміти складно.
<laughs>
А може ти, може ти якийсь талант вкач? А, хоча на цьому ж талантів нема.
А! Ну, да. Ну, так що тільки так.
Так.
А якийсь талант все ж таки. А який талант?
Якийсь талант. Е... Напевно, attack range? <laughs>
А? Може, headshot дем... headshot damage спрацьовує?
Headshot дем, ну. А, стоп. Ну, стати вони по дефолту вкачались.
Да.
Speed. Це, це, це міф, но, но це екстра міф. <laughs> Це наступ, наступному гравцю тобі міф. Чому снайпер дамажить більше без аганіма, чим з аганімом?
Так, друзі. Ну що, я думаю, що це непогане домашнє завдання для наших глядачів розібратися, де взялися ще тисячу двісті, тисячу двісті, друзі, оцих демеджа у снайпера з ульти з талантів, бо ми так під час запису випуску і не розібралися. Друзі, для нас сьогодні міфи розбирав, коментував і розповідав дуже цікаві і приємні історії гравець команди Натус Вінсере NEFRIT. Дякую тобі дуже, що до нас сьогодні приєднався.
Дякую, було дуже приємно зіграти.
Друзі, а я вас закликаю зафоловити цей канал, написати тут будь-який коментар і поставити лайк для цього відео, щоб розповсюджувати україномовний контент. Побачимось!